Вночі ворог знову масово атакував Дніпропетровську область. Під прицілом опинились Нікопольський, Криворізький, Дніпровський та Синельниківський райони. Від обстрілів постраждали вісім людей, троє з них діти. Вночі ворог вчетверте вдарив по Синельниківському району, поціливши по Великомихайлівській громаді. Внаслідок є вісім постраждалих. Серед них три дівчинки, найменшої всього два роки. Зараз всі поранені знаходяться у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої важкості. У громаді понівечено кілька житлових будинків. В одному подвір'ї сталася пожежа. Вогонь ліквідували вісім рятувальників та одна пожежно-рятувальна техніка. На місці виявлені дві воронки, одна діаметром десять та глибиною десять метрів, друга діаметром шість та глибиною два метри. У селищі Чаплине Синельниківського району продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Російські ракети, скеровані вчора на селище, вбили понад двадцять людей, серед них двоє хлопчиків шість та одинадцять років. По Криворізькому району вночі гатили з ураганів та смерчів. Є влучання по Апостолівській та Широківській громадах. Внаслідок пошкоджена електромережа в селі Кошове. Один з районів Кривого Рогу після нічного обстрілу усіяний небезпечними касетними снарядами. На щастя, люди не постраждали, пошкоджено житло та автівки. Нікопольський район обстрілювали протягом ночі з градів та ствольної артилерії. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань. Також нашими військовими була збита ракета, якою ворог цілив по Дніпровському району.